Всім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогоднішньою темою відео буде про те, коли позбавлятися негативної енергетики та чому не потрібно боятися негативної енергетики і особливо людей, які заряджені негативом. Я маю два чи три відео про саме енергетику. Я вам ось тут розташую його, щоб ви могли подивитися, дізнатися більше інформації від мене про негативну енергетику і в загальному про енергетику, як вона працює і що це таке. Тож, я запрошую вас до перегляду цього інформативного відео. Сідайте позручніше. Отож, коли нам позбуватися від негативної енергетики? Я не буду розказувати, що таке негативна енергетика, тому що я робила це в попередніх відео, ви його можете подивитися. Тому ми приступимо зразу, коли нам позбуватися від негативної енергетики. Відповідь на це запитання дуже проста. Коли ви хочете. Любий момент, це більше про те, як ви почуваєте самого себе. Ви можете це робити п'ять-десять хвилин на день. Це може бути зранку, це може бути обід, це може бути вечором. Я позбуваюся негативної енергетики. Воно, можливо, так звучить позбуватися негативної енергетики, очищатися від неї, але це такі речі, які ми робимо несвідомо. Ви можете навіть не усвідомлювати, як ви очищаєтеся від негативної енергетики. Я, наприклад, медитую. Я люблю медитувати, тому зранку я медитую десять-п'ятнадцять хвилин, інколи це навіть відбувається і вечором, інколи я нормальна, жива людина, і я пропускаю медитацію, я пропускаю, так можна назвати, очищення від негативної енергетики. Це не тільки ось цей один метод. Медитація означає, ви очищаєтеся від негативної енергетики. Е, пригадайте зараз собі, е, коли ви, можливо, відчували якось е, так сумно, подавлено. І ви. Ви просто лягали і відпочивали, і при тому ж засинали. Також, хто в'яже, хто шиє, це ось це іде такий процес, і ви також позбуваєтеся негативної енергетики, ви себе якби очищаєте. Зараз ми поговоримо про те, які є способи позбавлення негативної енергії. Перше, це є медитація. Чому медитація? Тому що коли ви медитуєте, ви розслабляєтеся. Особливо, якщо це медитація в супроводі. Це тоді, коли з голосом, коли людина розмовляє і кудись вам направляє. Є різні медитації, це залежно, що вам потрібно. І це не тільки очищення вас, ваших думок, вашого стресу, це також розслаблення і відчування свого внутрішнього я. Ось це також дуже важливо. Очищення від е, негативу також може бути, хтось любить приготування їди, може очищатися від негативу. Це є спорт, е, це є ваше хобі, це є прибирання дому, складання чогось, малювання, читання, вчити щось нове, розвиватися. Таким чином воно допомагає вам очищуватися. До цього просто негатив. Також дуже багато допомагає очищувати вода. Коли ви п'єте багато води, ніхто не усвідомлює, це вода і вода. Я також люблю приймати душ, коли я йду спати перед сном. Воно допомагає очищувати ваше тіло від негативу. Інколи я себе так почуваю, от сонно, якось так дуже тривожно, я йду приймати душ. Допомагає розвиток, особливо розвиток. В кінці відео я вам м- дещо розкажу, такий маленький секрет. Допомагають тваринки, особливо, якщо ви маєте якийсь тяжкий день, говоріння з тваринками. Якщо ви замічали, ви можете приходити додому і говорити з тваринками, це також воно наповнює вас таким щастям і водночас очищає вас від негативу. Що відбувається, коли ми позбуваємося від негативу? Якщо ви почали медитацію, Або розвиток, спорт, неважливо що. Ось ці негативні відчуття, негативна енергія, називайте це як хочете. Воно також допомагає оцим дванадцятим перешкодам внутрішнім позбутися. Інколи воно зникає самостійно, коли ви починаєте позбуватися своєї негативної енергії. Але це не означає, коли ви позбудетеся негативної енергії, коли ви сьогодні помедитували, в нас негативна енергетика і позитивна, вони як плюс і мінус. Вони присутні цілий час. Трошки згодом я розкажу, чому не потрібно боятися цього. Воно допомагає якби очиститися, воно допомагає ось цим дванадцяти внутрішнім перешкодам зникнути самі по собі. Інколи частина залишається, по двана-, про дванадцять внутрішніх перешкод я залишу вам посилання на відео, це про вітаміни любові, що відбувається з тілом. Навіть коли ви от ви навіть з першого разу почуєте, що ваше тіло якось змінилося, ви чуєте більше позитиву в себе, особливо ті люди, які мають цілий час негатив. А перше, що я рекомендую, це почати з медитації. п'ять хвилин, десять хвилин в Ютубі знайти медитація, там просто звук природи, просто ось це розслаблення. Воно вам дуже сильно поможе. Ви почуєте таке очищення навіть з першого разу, особливо ті люди, які чують про це в перший раз, і вони накопичили в себе багато негативу. Особливо, коли жінки позбавляються від негативу, вони дуже гнучкі, в них все виходить магічним чином, просто без ось такого контролю, задумування, без негативної енергії, воно ось так працює дуже магічно, і інколи я навіть не розумію, як це так, як воно так виходить. Чому не потрібно боятися негативної енергетики? Почувши усі всі ідеї, оці всі очищення від негативу, можна дуже сильно перелякатися або навіть подумати, що коли ви будете цілий час медитувати, коли цілий час спорт, медитація, оцей, ось цей, ось це, ось це, ось це, а ви ніколи не будете негативною людиною. Ні, так не працює. До чого тут очищення негативної енергетики? Тому що в кожної людини є позитив, яка б вона негативна не була, в неї є позитив, тільки вона його не бачить. Я називаю це природній процес, це обмін такого теплого і холодного повітря.
В природі має бути стабільність, плюс і мінус, має бути холодно і жарко. І коли в природі тільки жарко, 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 прийде день, коли буде мінус. І цей мінус, він буде такий е, дуже сильно відчутний. Якщо ви будете дуже сильно позитивні, ви обов'язково будете мати негатив в вашому житті. Це такий баланс. В чому полягає секрет ось цього успіху? Це в тому, що потрібно вміти позбавлятися негативу і в той час заряджатися позитивом. Цей баланс плюс-мінус з повітрям, ось цим холодом, з холодом, теплом, воно має бути якби стабільне, збалансоване. І навпаки, якщо ви кожного дня медитуєте і поділяєте свою любов, розділяєте, приймаєте все, що ви маєте в житті, і просто любите цей світ, який би він не був, просто приймаєте, ви будете заряджатися більше позитивом і автоматично ваше тіло буде позбавлятися цього негативу. Це працює також з розвитком. Люди, які більше розвиваються, вони більше мають, заряджаються позитивом, тому що розвиток, спорт, і вони автоматично позбавляються негативу. Позбавляються, від, очищуються від негативу. Тому що спорт, наприклад, ви позитивні, ви йдете бігати, наприклад, ви вчора були злосні, нервові, тому що ми люди, ми маємо емоції, це нормально, головне ці емоції проживати, проплакати, якщо ви хочете плакати. І вони у вас всередині все одно інколи так е, залишаються, не завжди вдається проплакати, про, просумувати. І наступний день, якщо ви йдете бігати, ви маєте ось цей заряд позитиву, тому що у вас йде розвиток, у вас йде спорт. І в той самий момент ви маєте, якби, автоматично лишаєте той негатив, тому що спорт забирає, ви рухаєтеся, у вас працюють енергії і все йде в баланс. І тому розвиток допомагає, дуже сильно допомагає розвиток, тому що в той час ви маєте позитив, в той час ви маєте розвантаження негативу. Потрібно уникати негативу, краще думати, як його позбутися, не втікайте від негативу. От ви отримали сьогодні негатив, добре, я отримав негатив на роботі, замість того, щоб запити, заїсти, я піду погуляю, я піду прочитаю книжку. Уникати негатив потрібно тоді, Коли ви хворі. Ось, коли ви почуваєтеся занадто втомлено. Вам дякую за те, що ви подивилися це відео. Я дуже рада поділитися з вами інформацією, про яку я дізнаюся. Я вам дякую за те, що ви дивитеся мої відео. Всім гарного дня, всіх обнімаю і всім па-па. До зустрічі!